Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу продемонструвати вам ще один завершений об'єкт по стяжці. Це в селі Ровець, це під Вінницею була виконана стяжка в двохповерховому будинку загальною площею двісті два квадратних метра. Також в підвалі робилась стяжка по теплій підлозі середнім слоєм вісім і п'ять сантиметра. Час виконання зайняв, е, з пів десятої до пів восьмої вечора. І ось результати. Тут залишили підтрап, перший поверх, комунікації. Дивіться, який тут краєвид гарний також. Вид на перший поверх з другого. І сам другий поверх. Також кімнати. Бачимо виходи під теплу підлогу комунікації і сама стяжка. Тежки. Біля кожної колони нарізали тежки, щоб в цьому місці не було тріщин. Якщо їх не зробити, будуть хаотичні тріщини. Також деформаційні шви в проємах площі розділили. Все як потрібно. І також додатково все загрунтували євростяжкою, щоб стяжка не сипалась, не було по ній ніяких моментів. Ось, продемонструю. Тож, друзі, кому цікаво і потрібно зробити стяжку, куди звертатися, ви знаєте, номера всі вказані. Також пишіть коментарі, яку тему вам більш розкритно розповісти, які у вас є нагальні питання, все розповімо. Всім гарного дня, до побачення.